Всім привіт! Мене звати Владислав Карпінчук. Я учень першого класу у Юдейському ліцеї і з радістю вам представляю відеоблог на тему «Один день життя природи». Я дуже люблю природу. І мені пощастило народитися в мальовничому селі Уїсі на Рівненщині. Навколо мене надзвичайно красиві краєвиди, якими я милую щодня. Головною окрасою рідної місцевості є Мізоцький кряж. У народі кажуть, що звідси беруть свій початок гори Карпати. Також неподалік від мого будинку розташоване дивовижне лавандове поле, яке зачаровує та надихає. Природа – це наш дім, але, на жаль, люди про це забувають. Вони недбало ставляться до навколишнього середовища. Мої друзі теж люблять природу, і ми намагаємося піклуватися про неї. Нещодавно я подивився мультик «Мавка», який навчає нас жити в гармонії з природою та віддавати їй свою любов. Адже природа тендітна, як перша весняна квіточка. Бережімо її. А ці квіточки дарую всім вам, вічно називаючи їх «Слава Україні!»